Вітаю тебе на каналі TORIЯ, і сьогодні ми будемо проходити пролог. Не демо-версію, а пролог гри My Museum. Мій музей – це симулятор, створений для любителів ремонту, експедицій, ентузіастів менеджменту та історії. На жаль, української локалізації у прологу немає, сподіваюся, вона буде у релізної версії гри. Ну, давайте вже починати. Знайдіть музей і клікніть на нього. Є. Ми їдемо до музею. Мій музей. Лист. Дорогий онук, протягом мого яскравого життя я був мандрівником, дослідником та великим любителем історії. Але в своєму серці я завжди був вашим коханим дідусем. У моєму останньому заповіті я даю вам мій музей. Ви знаєте, що з моїм здоров'ям я не можу приділяти достатньо часу його розвитку. Будь ласка, доглядайте за ним і переконайтеся, щоб він повернувся до правильної форми. Я знаю, що ви обрали свій професійний шлях, але прошу вас переглянути його. Вся ваша родина будувала свою репутацію, і я можу лише сподіватися, що ви доведете, що ви ще один справжній член великої родини Джонсів. Нехай буде з вами удача. Хе Джонс, дідусь. Ну що, мені потрібно знайти воркшоп. Ой, Боже. Я можу це переставити. Мені не хочеться нічого переставляти. Мені потрібен воркшоп. Я все можу тут переставити. Окей, ось мій воркшоп. У кожному музеї є своя майстерня. Ремонтуйте антикваріат, робіть це обережно. Деякий антикваріат може коштувати набагато більше, якщо його не чіпати. Купуй та продавай антикваріат, вітрини та багато іншого на комп'ютері. Подорожуй місцями, де ніколи не ступала нога людини, принеси звідти антикваріат. І тут є ще молоток, простий інструмент для простої людини. Час молоту. Проберіться до смітника, зруйнуйте стіну. Я хочу взяти молот та зруйнувати стіну. Я можу це все одразу взяти? О, якась штука. Слухайте, ні, я це хочу покласти назад. А, я взяла до інвентарю. Окей. У мене є молот. Та що? А, мене звідси не випускають. Я хочу взяти молот. Як мені взяти тепер молот? Ага, ось. Ой! Мій рюкзак. Забруднила свій рюкзак, а це прибрати я не можу? Прибери. Тут є гамбургер. Он в мене є якісь штуковини, є смітник. Я взяла сміття. Це що, все сміття? А це що таке за склад? Я не знаю, я якісь штуки збираю в інвентар. Добре, я все візьму. Все, що це можна натиснути, я все беру. Манікен також візьму. А от лопата не береться. А гамбургер не можу взяти?
Знов якийсь антикваріат підіймаю. Це в мене у руках тут. Trash bags. О, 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 о. Я хочу. Trash bag. Я не можу його взяти. А чому? Картини не беруться, нічого не береться. Написано "прибери". А, мені взагалі все треба прибрати, так? О! Сміття! А куди його? От в цей. От саме в цей смітник треба його було кинути. Добре. Тут ще написано щось. Поки що ми прибираємо. Просто прибираємо. Дуже швидко воно тут все. Я не хочу нічого пересувати, я хочу виконати. Тут он багато сміття. Наче все чи ні? Добре, якщо я це переставлю, я зможу там <laughs> пройти і прибрати? Вона не прибирається. Навіщо я сюди йшла? Ще тут багато всього. А, ну все, тут навіть кран якийсь є. Я наче прибрала. А, мені треба їх зруйнувати. А навіщо це руйнувати? Ой, мама. Прямо от зруйнувати. А не можна було їх продати якомусь? Може, комусь вони потрібні? Вони були майже нові. Ой, <laughs> може, це не треба було руйнувати. Воно наче не світилося. Я щось зламала. Точно щось зайве. О, у мене тепер є статистика, скільки всього тут треба ще зробити. Наче залишилося лише викидати. Чи може я декілька пакетів взяти? О, я можу декілька пакетів взяти. А я тут з одним бігаю. Час купувати. Ну, давайте купимо щось. Купи щось антикваріат. А навіщо? Ну, добре. Купила. І нові showcases. Ну, давай мені щось подешевше. Давай такі чотири. Досить? Ремонтуй речі та заробляй гроші. Давайте, що ми купили. Так, я можу відполірувати. Боже, воно так довго це робить. Це лише 12%. Я буду півроку це робити. Повернемо і продовжимо. Autocomplete я можу завершити за $50. Ні, я зроблю сама. У мене таких грошей нема. Хоча насправді можна і завершити. Добре, давайте дещо бачу зробимо. Може, в нас вийде 100%. 96, 98. Є. А тепер беремо інший інструмент. Що ми це робимо? Фарбуємо? А чому чорний? Ну, нехай. А тут золотий чи що? А, воно фарбує тим кольором, яким потрібно. Зрозуміло, тут наш чорний, тут бронзовий, тут взагалі білий, срібний скоріше.
Так, і з іншого боку. Ну, якось не дуже зручно це робить, там, де нерівна поверхня, наче застрибує кудись туди, заскокує. А тут давайте спробуємо закінчити. Є. Є. І вийти. Зробили нову. Поки досить, я хочу хоч одну покласти вже. Час експедиції. Добре, давайте до Єгипту. Ух ти! Чудеса Єгипту. Кілька тижнів тому, переглядаючи інтернет, ви знайшли інформацію про комплекс старої піраміди. Як з'ясувалося, один з входів піраміди викритий. Час піджимає. Зараз там тусується молодь і може розповісти про цю піраміду, і її буде зруйновано. Не чекай, бо поки ти приїдеш, багато хто може почути про це місце і помітити деяких юнаків поруч. Ну, побігли, давайте швиденько її дослідимо. Вітаю тебе у експедиції. Це якийсь механізм. Хай буде світло. Скарабей виглядає як світочутливий. Спробуй почистити дзеркала і дати промінню світла відбитися від них. Окей, почистити дзеркала. А що? А, ось я взяла. Мені саме дзеркало треба почистити, а навколо можна і не дуже чистити, так? А, ні, треба усе почистити. Ти серйозно? Мені потрібно лише, щоб воно працювало. У мене немає кнопки вийти, тому давайте чистити усе. Так, є одне. І щіточку ще ховають постійно в нових місцях. Прикольно. Тобто я повинна знайти свою ж щіточку, щоб почистити ці дзеркала. Друге є. Ось щіточка і ще чистимо. Помітила, що якщо водити мишкою трохи повільніше, це зручніше виходить. Майже як професіонал вже це роблю. І тепер саме скло. О! Бачили як? Цей механізм зламаний! О боже, що робити? Увійдемо в підземелля і спробуємо знайти щось, що допоможе нам розв'язати таємницю. Ви нормальні? Мені, наприклад, страшно. Мене туди не пускають. А, тут є... А, нормально, що тут нас? А, це мій. Це моя розетка. Нормально. Я хочу у підземелля. А, я беру факел, все, йду тепер туди. Ага. Чи що? А я могла якось? Ось, повісити. Добре. А мені страшно. Там щось стоїть. Я хочу сюди. І що я так поставила? Ти хто такий? А, слухайте, як страшно. Ні, я хочу з тобою. Ти просто кішка? Ти якась страшна кішка. Ну і що буде, якщо я сюди піду?
Ти мене налякала просто. О, мені страшно. Я піду за цим, куди мені вказують. Але ці очі... Я увімкнула тут світло. Та чому так темно і страшно? Тут дуже темно всюди. Так. Я згодна. І що? Знову там щось он є. Це що таке? Це факел. Ага, чекай. Чи можу я його... Можу. Давай тут поставимо один. Ти підеш за мною. О, дуже страшно! Частини картини розкидані по кімнаті. Збери пазл. О, добре. Ага, в мене закрилася кімната. Прекрасно. Я хочу поставити... А чи як? Чи що? Мені треба всі частинки просто зібрати? Та ні. Куди їх складати-то? А, треба просто здалеку це робити. Угу. Є іще декілька шматочків. А цей шматочок сюди не підходить, до речі. Якийсь. Чи що? Чекай, це інша картина. Угу. Я хочу тебе взяти ще. Все, це ми відчинили. Я це зробив! Це прекрасно, але там ще одна картинка є. Ми знайшли якусь голову, добре. Я хочу дозібрати картину. Мені ще один шматочок потрібен. Ой, як багато всього. Це я взяла у руки? Ось шматочок картини, до речі. Новий вихід. Дякую. Я хочу зібрати оце все. О, ні, двері зачинилися. А це тому, що я взяла якісь прикраси, чи що? Я повинна щось зробити з тобою. Також почистити? О, ні, вихід зачинився. Нічого торкатися прикрас, тому що. А можна я якось не піду назад у темряву? Будь ласка, якось не дуже хочеться мені. Ну, я все зберу, все, що тут є, наче все взяла. Ну, то беремо ось це. А не можу туди натиснути? Не хочу я сюди. Мені страшно. От куди йти? Давай йти туди, де світло. Значить, ми там проходили, напевно. Може, й ні.
Ну, мені здається, що там, де світло, ми там проходили. Що це таке? Зараз щось вистрибнеть, впаде. А! Ні, я наче повернулася. Запалювання факелів у певному порядку може допомогти відкрити двері. Та ви серйозно? Порядок урн – це ключ. Коли всі очі палають, двері відкриваються. У мене тут ще все й труситься. Розумієте як? І що, ти тут світишся? Тут багато, дивіться, 1, 2, 3, 5, 6. 6. Мені потрібен шостий факел. А, шостий факел. А де мій факел взагалі? Ось мій факел. О, і вон багато факелів. Шостий. Шостий. Це другий, це перший, третій, п'ятий, шостий. Шостий. Є. А тепер який там? 2, 1, 3. Чекай, де там 2 було? 2. Є. 1. Та, я крута. І 3 тепер, головне не переплутати. 3. Воно так труситься, мене зараз вб'ють. Все, добре, взяли і пішли далі брати. Голова страшна, без носа. Я хочу просто взяти все, та швидше бери ти вже. Це не береться. Стіл взяла. Де мій факел? Ось він. І знову я йду у темінь. Боже, людина, ти мене так налякала. О, ти світишся. Я тобі повірю, що нам сюди. Тут ще є прохід. А я тут не була? О, я щось знайшла. Спробуй поверни. Спробуй поверни, кажуть. Нормально? А якщо зараз всі помруть? Отак. Я ще щось відчинила. Ти відкрив головні двері. Вон щось світиться. А я більше нічого не можу взяти. Це не береться. Ну, нехай, я хочу додому. <laughs> А що так темно? Все, я відкрила, і от сюди я можеш поставити О. Так. Направити світло. Чи я вже направила? Та ні, я не направила. Мені треба щось повертати, ні? Лише тебе мені треба повертати?
Є, відчинила. Отак просто. Давай подивимося, що всередині. Виглядає як саркофаг. Дуже старий, давай відкриємо його. Тобі необхідно використати кронштейн, щоб підняти верхню частину саркофагу. Ну, я дуже рада, що мені потрібен якийсь кронштейн, чи що, чи де. Більше нічого не збирається, там померлі люди сидять, це нормально? Ось, щось я можу робити. О, ні, ми щось зламали, давай ремонтувати. Все, я відремонтувала. Тепер можна? Так, зачекай, я ось зробила. Чи як? Ну ось я під'їхала. А мені потрібно приїхати до якогось крюка ж, мабуть, ні? Чи взагалі де крюк цей? А ось він. Так, а тепер ми повинні... О! Прикольно. Страшно, але прикольно. Ну, я відкрила саркофаг. І що? Тутанхамон. Там померла людина, мумія. Бери мумію? Ти серйозно? Я повинна взяти труп людини? Навіщо? Навіщо мені труп людини? Вітаю, вам вдалося отримати нового експоната. Обов'язково завідайте в майстерню та магазин. На вас чекають нові експонати та можливості розширити ваші фантастичні експозиції. Вони готові до встановлення навіть без будь-яких додаткових вітрин. Я от хочу поставити так якусь, ну давай ось так стій. Тобто ти ось так будеш лежати посеред кімнати? Ти серйозно? Я не можу тебе? Я можу лише тебе повернути. Коротше, лежи, добре. Лежи прямо посередині. Ну, дивіться, ми щось з вами <laughs> зробили. А в мене багато чого, чекай, я хочу щось ще поставити. У мене ж повинні бути вітрини чи що? А як поставити мої вітрини? Вони в мене є. Ось, вони в мене є. А ні, нема. Ну, я хочу купити декілька. Може, ось таких, може, отакого. Коротше, в мене є багато грошей. Давай. Put it down. О! Давай декілька поставимо. Зараз ми щось будемо туди складати. Давай таку делюксову. Може, якось отак. Повернемо ще. І мутант в мене якийсь є. Давай мутанта назад. От сюди. І поліш ще є. А поліш отут давай позаду. Таких два. Прекрасно. Вистачить. Поки що вистачить. Я хочу туди щось покласти. А ні, почекай, я хочу покласти туди щось. У мене ж має бути хоч що-небудь. Я багато всього набрала. Ну, серйозно?
А покласти? Окей. Давайте оце ще відремонтуємо. Беремо шолом, чистимо. Це шолом Другої вітчизняної війни чи що? Чи першої? Мені здається, він був трошечки не такого кольору. Давайте закінчимо за гроші. І я хочу... Що я хочу? Я хочу його кудись поставити. Tab to open in inventory. Ану, чекай, Tab. Ось, антикваріат. Ага, і дивись, скільки в мене тут всього є. Антикваріат Єгипту. Ось це хочу. Так, добре, це якийсь антикваріат. Чи можу я якось його кудись... Куди я можу його поставити? Сюди можу поставити? Не можу. А як його обрати і поставити кудись? Чи давай друга вітчизняна? Ні. А який в нас буде музей? Та давай Єгипту. Ми ж Єгипет тут збирали, ходили. Ось хочу таку, хочу таку. Причому кудись вона зникає. Вона нікуди не хоче ставитися. Я он щось поклала і мені наче гроші приходять. Put in here написано. Ага, тобто не все можна покласти. А те, що я поклала, те в нас он лежить, диви. Можна я якось протру скло, бо нічого не видно. Хочу ще щось покласти. Ось нога якась. Хочу сюди покласти. Ні, та відійди від мене. Я хочу пальці ніг кудись покласти. Чи ось сова. Можу я її почистити? Ні, можу я почистити лише другу вітчизняну. Но вона ніде не ставиться. Я купила, наче усі експонати. А вона не хоче. Давай стілець. Стілець я можу і так поставити, так? Так, стілець можна і так. От давай стілець ставимо отут. Щоб сидиш посеред кімнати і дивишся, що в тебе тут є. Ну от куди це можна? А, може там ще знаєте що? О, пілери. Давай їх купимо скільки-небудь штук. І от їх поставимо. Можливо, на пілерах будуть стояти. Так, а ну, мені стілець тепер не подобається. Так, стілець, давай ти будеш стояти ось тут. Це якась статуя така, що взагалі не ставиться просто отак от на підлогу. Ти ставишся на пілер? Так, ура! Хоч щось ми поставили на пілер. Голова також хочу на пілер. Давай. Голову сюди. Чудово. Ми гроші заробляємо. Ти також, я сподіваюся, на пілерах стоїш. Так, кайф. І нога, і ногу сюди. Давай. А куди її? А, ногу от сюди. От бачите, для кожного інструменту, для кожного предмету є своє місце. Ну що, я вважаю, що ми з вами подивилися пролог. Прикольна гра. Мені особливо сподобалося ходити по піраміді і там щось знаходити. Так, страшнувато, не люблю темряву, взагалі не люблю. Але що робити? Для того, щоб знайти труп, от у мене тут, напевно, смердить зараз. Навіщо я труп отак поклала? Можна було його поставити хоча б. Ну, коротше, як вам пролог, пишіть у коментарях. Тож, bye-bye, бум-дігі, bye-bye.